65 мільйонів гривень. І це лише за воду. Борги франківців за комірне б'ють рекорди. Комунальники кажуть, змушені вдаватися до радикальних заходів. Коли у місті воду подаватимуть по годинах, дізнавалася наша Оксана Гуменяк.
Таких боргів за водопостачання у Франківську ще не було, кажуть комунальники. Зі злісними неплатниками навіть судяться. Проте з кожним місяцем сума заборгованості зростає.
Ми розуміємо, що перш за все це 1 вересня, багато впливає зараз чинником є на те, що люди збирають дітей в школу, в інститути, і цим самим, можливо, ще десь поїхали відпочити останні дні літа і просто забули оплатити свої комунальні послуги. Ну, споживання було, послуга була надана, а оплат немає. Тобто оплати на сьогоднішній день буквально за 2 місяці заборгованість зросла вже на 2 мільйона. Тобто у нас сьогодні сягає заборгованість населення 65 мільйонів. Це суто тільки населення. Ну і якщо брати інші приватні ЖЕКи, і це, тобто загальний борг ще можна додати десь до 20 мільйонів до цієї суми.
Борги впливають на роботу підприємства та якість надання послуг. Вже зараз катастрофічно бракує обігових коштів на закупівлю матеріалів.
Що нам це? Це закупити необхідне, це запастися паливно-мастильними матеріалами, це закупити реагенти, це закупити засувки допоміжні, це закупити якісь труби, тому що ми розуміємо, що система зношена наша. І це все повинно бути на підприємстві. Плюс за це ми повинні все ж таки, якби не було, забезпечити наших працівників заробітною платою. Настане такий момент, що просто не буде чим заправити техніку, виїхати на аварійну.
Тож, якщо містяни не погасять суми заборгованості у платіжках, на підприємстві змушені вдатися до радикальних заходів.
Ситуація така буде, що щоб зекономити електроенергію, зекономити ресурси, і на це буде призупинятися подача водопостачання. Це з 12 до 5 ранку. Але ми також повинні всі розуміти, що це буде до того, що в 5 годині ранку, звісно, що всі воду не отримують. Це не електроенергія, яку ти включив рубильник і струм подався. Це вода, це насос, який розганяється, які спочатку будуть отримувати нижні поверха, а до верхніх, якщо під час того буде розбору, так, ми також противники цього, але ми вже проробляємо цей сценарій, який просто змушені це робити, якщо не буде далі погашуватися, а заборгованість зростати.
Франківці таким рішенням комунальників не надто втішені.
За спожите повинні люди платити. Під час війни це всім зрозуміло, що йде велика нагрузка споживання. От, і може перебій світла бути. Все може бути, можуть давати погодинно. Це таке ми з усім повинні змиритися.
Платити треба всім. Так що навіть погодинно, як би не сказали, але платити треба.
У мене там були якісь ці, я пройшов все на комп'ютері раз, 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 ніяких проблем. А хто не має чим платити, ну то треба якось рішати.
Злісним боржникам комунальники навіть готові йти на зустріч, реструктуризують їхній борг у платіжках.
Залучення коштів міжнародних партнерів. 9 заявок на програму «Польща-Україна» минулого місяця подали міські чиновники. А ще розпочинають роботу над проєктними заявками «Румунія-Україна» та «Угорщина-Словаччина, Румунія-Україна». Наразі в Івано-Франківську вже реалізовуються програми «Безпечне майбутнє» – це створення дата-центру, альтернативні терапії, реконструкція дитячої клінічної лікарні, «Назад до спільних коренів», облаштування музею зброї на території Палацу Потоцьких.
9 заявок на два пріоритети програми «Польща-Україна». Найбільше попрацювали по медицині. Ви бачите суми бюджетів для міста Івано-Франківська, на які ми претендуємо в даному конкурсі. Це, наприклад, капітальний ремонт другого поверху реабілітаційного відділення Центральної міської клінічної лікарні, придбання браслетів для відстеження стану здоров'я пацієнтів з кардіологічного відділення Центральної міської клінічної лікарні, придбання двох автомобілів швидкої допомоги в Центральну міську клінічну лікарню, один з них це рентгенівським апаратом, лабораторне і діагностичне обладнання, закупівля Центральної міську клінічну лікарню, також модернізація приміщень міської клінічної лікарні номер 1, поточний ремонт кабінетів і реабілітаційне відділення міська клінічна лікарня номер 1. Також був пріоритет довкілля, на який ми добре попрацювали, написали декілька заявок, а саме облаштування території біля водойми Німецького озера, дитячий майданчик, місце для відпочинку, навчальні елементи, облаштування інфраструктури молодіжному парку.